Я би словами не міг передати ту любов, що мені вклала мати, ту любов, що у серці дитини, ту любов до моєї країни. І ця пісня безмежна чуттєва, ти відчуєш її жар миттєво.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми – Рій, «Січові вогні».
Селище Малокатеринівка, що всього в 20 кілометрах від фронту.
Через війну ми не можемо зустрітися вживу, не маємо змоги ходити до школи.
Але ми разом, навіть коли далеко.
Нас об'єднує дух Січі, наша земля і віра в перемогу.
Наша назва «Січові вогні».
Бо ми, як незгасаючі вогники спротиву на цій землі.
Наш девіз: у вогні загартовані, у серці непереможні, у дії незламні.
Ми не маємо змоги бути разом у строю, але ми маємо нашу символіку – вогонь Січі,
який кожен із нас несе у серці.
Ми вдягаємо вишиванки.
Носимо жовто-блакитні стрічки.
Малюємо герб рою.
І об'єднуємося онлайн, як одна команда.
Ми не просто учні, ми волонтери.
Готуємо листівки та обереги для наших захисників.
Допомагаємо у зборі донатів.
Створюємо інфографіку про Україну для молодших школярів.
Навіть коли звучать вибухи, ми працюємо.
Ми – рій, який тримає свій фронт.
Попри відсутність очного навчання, ми стали ініціативами онлайн-проекту «Тепло серця для наших воїнів», в якому організували збирання на передову волонтерської допомоги нашим воїнам. Виготовили та передали понад 150 листівок на передову, допомагали у виготовленні маскувальних сіток та створенні окопних свічок благодійному фонду «Довгаль». Приймали активну участь у обласному етапі Всеукраїнського юнацького фестивалю в об'єктиві натуралиста, де посіли перше місце в номінації «Ми усі в Україна». Є постійними учасниками «Екотолок», що проводиться в нашій громаді. Приймали участь у відкритій обласній благодійній акції «Воїни, моє серце з тобою». Постійно вшановуємо та впроваджуємо символіку нашої рідної України.
Малокатеринівка маленьке, але сильне селище.
Малокатеринівка – мальовниче селище на берегах Конки та Каховського водосховища, яке донедавна вражало смарагдовими фарбами, захоплюючи своєю красою.
Проте воєнний конфлікт змінив все.
Мирний спосіб життя та руйнування Каховки.
Поблизу лінія фронту.
Попри всі небезпеки і руйнування, життя продовжується. Люди працюють та волонтерять.
Сьогодні наша громада живе в постійній небезпеці.
Ми чуємо, як гуде фронт.
Але ми залишаємося, допомагаємо, тримаємося, навчаємося та віримо в нашу перемогу.
Ми січові вогні, не маємо змоги зустрітися разом, але в серці ми єдині.
Ми з краю, що горить, але не згорає.
Ми діти війни, що мріють про мир і щодня для нього щось роблять.
Слава Україні!
Героям слава!
Ти чарівна, ти краще у світі, ти чарівна, а ми твої діти. Ти чарівна, ти краще єдина, ти кохання моя Україна.